Вас нові й нові знову дурять брехуни. Піаряться на тому, що їм треба. А ви знов, як сліпі ті барани, знов стелитесь під них, забув про себе. Чому ж, народе, знов даєш себе дурить? Чому тебе не вчать минулі роки? Чому в одних душа за кров синіх болить, а інші на ті ж самі граблі роблять кроки? Чому вам досі всім не зрозуміть? І після всього горя, що побачила країна, пузаті дядьки хочуть мізки вам промить, а ти їм віриш, як мала дурна дитина. І кожен раз, коли ти віриш брехунам, які лиш на народі збагатились, майбутнє ти спотворюєш всім нам. Подумай, то за що тоді ми бились? За що віддали воїни життя? За що вже скільки крові пролилося? Щоб не москальська, а своя свиня у рабстві нас тримала знову босих.